Еволюційні ідеї вплинули на німецького філософа Фрідріха Ніцше. На його думку, на вершині еволюційного розвитку буде надлюдина. Вам це нічого не нагадує? Надлюдина, яка заслуговує на те, щоб стояти над людством і не потребує ніяких моральних категорій. Так як по Ніцше знаходяться зовні усі категорії добра та зла. А Гітлер із задоволенням прийняв цю антилюдську філософію. У Другій світовій війні, як ви знаєте, загинуло 70 мільйонів людей. І ця трагедія була пов'язана саме з атеїстичними, божевільними еволюційними ідеями. Теорія еволюції з її принципом природного відбору і виживання найсильнішого стала в багатьох засадах ідеологічною основою для фашизму, нацизму, комунізму та інших соціальних і політичних ідей та програм. Коли теорію еволюції ввели у державну систему освіти, тоді фактично було введено атеїстичне безбожне виховання. І швидко зросла кількість злочинів, самогубств, саме серед молоді навіть. І сьогодні ми стоїмо на порозі кінця світу від ядерного апокаліпсису. Тому нам треба покаятися, почати вивчати безліч наукових фактів і відкриттів, які свідчать про те, що Творець створив нашу землю близько 6 тисяч років тому, не більше. Нехай Господь усіх вас благословить, підкріпить там, де ви є. І пишіть мені, зможемо з вами спілкуватися, буду за вас молитися та будемо дізнаватися дуже цікаві факти.